Учениця Черняхівської гімназії Дар'я Шлапак отримала цього року найбільшу суму балів в обласному турі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук і стала абсолютним переможцем. На всеукраїнському етапі Дар'я знову ж таки посіла перше призове місце.
Ще рік тому я мріяла бути серед переможців, і ось сьогодні я досягла успіху. Я вже навіть і не рахую недоспаних ночей, непрочитаних книжок улюблених авторів, пропущених зустрічей із друзями та рідними. Але справжні друзі мене підтримували і розуміли. Особливі слова щирої вдячності хочу висловити науковцям, які співпрацювали зі мною.
Дослідження юних науковців охопили широке коло сучасних проблем, тому учасникам конкурсу довелося опрацювати чимало джерел інформації, аби підготувати ґрунтовну дослідницьку роботу.
Тема моєї роботи була вірус папіломи людини та рак шийки матки як наслідок ранньої сексуальної ініціації. Вже третій рік ми присвячуємо свої роботи саме репродуктивному здоров'ю жінок і, зокрема, дівчаток підліткового віку, адже зараз у нашій країні досить гостро постала проблема саме збереження репродуктивного здоров'я дівчат, починаючи з молодшого віку, що потім, ну, можна ту саму хворобу не запустити, раніше її виявити і, звичайно, щоб е, примножувати тільки наше населення, звичайно, збільшувалось.
Як зазначив начальник обласного управління освіти і науки Олександр Пастовенський, юні дослідники Житомирщини вже декілька років поспіль стабільно демонструють гарні результати.
Ми впевнено займаємо, підбираємося вже, скажімо так, до першої десятки, от, і ставимо собі за завдання наступного року таки увійти в десятку кращих областей за наслідками олімпіад і конкурсів Малої академії наук. От. А крім того ж, поточний рік – це рік дитячої творчості в Україні, оголошений указом президента. Тому ми особливу увагу приділяли і будемо продовжувати приділяти розвитку творчих здібностей дітей.
Усі переможці обласного і всеукраїнського турів конкурсу захисту отримали нагороди, а випускники шкіл, які здобули призові місця у Києві, матимуть ще й додаткові бали при вступі до вищих навчальних закладів.